Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Мені зателефонував чоловік, сказав, щоб я збирала дитину, почалась війна, об'явили тривогу бойову. Я зібрала дитину і з дитиною прибула на службу.
Війна мене застала в місті Бахмуті Донецької області. Були приготовлені тривожні чемодани. Ми з чоловіком, який також є працівником поліції, зібрались і прибули на місце.
Коли бомбардування Маріуполя стали ще жорсткішими. Поранених було дуже багато, медичного персоналу швидких не вистачало, та й персонал швидкої допомоги не справлявся з таким об'ємом постраждалих. Ми продублювали їх. Там, де могли, надавали допомогу на місці, де вже були випадки більш серйозні, потребували хірургічного втручання, ми довозили до лікарні.
Дуже складно, коли ти розумієш, що ти надаєш людині допомогу, і від твоєї помилки може залежить життя цієї людини.
Серед поліцейських, які сьогодні захищають Україну від російських окупантів, велика частина – жінки. Наразі в поліції Донеччини служать 744 жінки. Безпосередньо в зоні бойових дій перебувають 293 жінки-поліцейські. На рівні з чоловіками поліціянтки несуть службу на блокпостах, виявляють ворожі ДРГ, надають допомогу цивільним, евакуюють населення, виїжджають на місця подій після обстрілів, надають першу домедичну допомогу пораненим, патрулюють населені пункти, протидіють мародерству, затримують злочинців та розкривають злочини. Розповісти про всіх жінок поліцейських Донеччини дуже складно. Однак, повірте, їх всіх об'єднує одна мета. Вони вмотивовані працювати та допомагати людям, аби якнайскоріше наблизити нашу перемогу. Вже рік ми боремося за нашу свободу, і сьогодні ми підготували для вас історії сімох дівчат. Цей матеріал не про те, що вони всі героїні, а про те, що кожна з цих жінок-поліцейських виконує своє завдання, аби перемогти ворога.
Ми повинні власним прикладом показувати, що треба триматися, бо разом ми сильні, треба йти до перемоги.
Війну ти більше почав цінувати, навіть час, проведений з дитиною, хочеться максимально цей час їй приділити.
Ми налаштовані рішуче і на перемогу.
Ти Якийсь вклад робиш для своєї країни і якийсь вклад робиш для перемоги.
Прийшлось навчитись виживати в тих умовах, в яких раніше, казалось би, неможливо було вижити. Навчитись топити буржуйку, піч, доставати воду з колодязя, щоб був запас питної та води для побуту. На війні навчилися виживати в тих умовах, в яких треба нести службу.
Ми навчилися жити в війні в цій, жити без світла, без води. Це потрібно для нашої перемоги.
Дівчата, які свідомо обрали роботу поліцейської, справляються з будь-якими завданнями, навіть в умовах війни.
Для мене цей рік був рік втрат, але ми продовжуємо жити далі та віримо в нашу перемогу.
Наше місто неодноразово потрапляло під обстріли, доводилося на рівні з чоловіками допомагати громадянам. Я неодноразово несла службу на прильотах і неодноразово бачила ці прильоти. Страшно буває тоді, коли чуєш свист ракети. І це коли зовсім поряд.
Найстрашніше, як на мене, це бомбардування пологового будинку та драмтеатру.
Эпицентр сброшенной бомбы.
Артобстрел. Роддом.
Породілля кричать, там діти кричать. Це дійсно жах. Ми не знали, а вдруг через 2, 5, 10 хвилин прилетить знову. Ми дуже швидко хлопці саджали у машину і везли до другої лікарні. Драмтеатр це взагалі, я навіть не знаю, як це передати на словах. Ти не бачиш, де воно літає, куди воно впаде, а руйнування від авіації дуже великі.
Мамочка, боженька.
Ці цілодобове гудіння літаків мене навіть зараз трусить від звуку про літаючих. Постійні звуки розриву снарядів. Тому сон як такий, мені здається, ми не спали десь місяць. Коли покинули Маріуполь, перше, я проспала 2 доби.
Тренінги, також теоретична підготовка – це дуже добре у наш час. Але коли ти стикаєшся з питаннями надавання медичної допомоги в реалі, це дуже складно. Контролювати себе, свої емоції, щоб не впадати у паніку, щоб нічого не забути і надати кваліфіковану допомогу. Було страшно, коли ми виїхали на місце обстрілу, а через 5 хвилин почався другий обстріл у цьому ж, за цими координатами. У такі моменти кожній людині стає страшно. Кожен думає про свою сім'ю, про своїх дітей, батьків.
Багато бачила в зруйнованому Лимані. Та наразі я перебуваю у відрядженні в місті Лиман, де ми саме бачимо зруйновані будинки. Може, важкіше в фізичному стані. Однак, об'єднавшись всі разом, ми отримуємо якісь сили і несемо службу на рівні з чоловіками.
Це лише маленька частина історій тих дівчат, жінок, які знайшли в собі сміливість бути в зоні бойових дій. Війні байдуже, жінка ти чи чоловік. Єдине, що може довести її до завершення – об'єднання зусиль заради однієї спільної мрії на всіх. Суспільство вже давно на шляху формування гендерної рівності. І сьогодні ці дівчата на рівні з чоловіками роблять все, що в їхніх силах для перемоги.
Зустріла кохання на війні.
На війні я зустріла чоловіка з іншої області, з Вінниці. Він мені зробив пропозицію.
У мене є синочок Юрчик, йому вже пішов сьомий рочок, але я дуже сподіваюся, що перемога не за горами, і наступного року, переможного року, він піде в школу.
За темрявою прийде сонце, прийде весна і буде перемога.